Доброго дня, шановні десятикласники! Пропоную вам розглянути наступну тему уроку. Початок Другої світової війни, німецько-радянські договори 1939 року. Працюємо за планом. Українські питання в міжнародній політиці напередодні війни. Радянсько-німецькі договори 1939 року. Початок Другої світової війни та окупація Червоної армії Західної України. Радянізація західних областей України та політичні репресії. Розглянемо перше питання. Роз'єднаність українських земель, що розташовані на перехресті геополітичних інтересів провідних держав, учасниць Другої світової війни, робили Україну досить вразливою для зовнішньої агресії. Разом з тим, українці не могли самостійно вирішити своє національне питання, його доля була в руках інших держав. Так, Радянський Союз, Польща, Румунія і Чехословаччина намагалися втримати підпорядковані їм українські землі і за можливості приєднати нові. Велика Британія, Франція і США використовували українські землі як геополітичний чинник у своїй дипломатичній грі між Німеччиною та Радянським Союзом. Німеччина, яка оголосила боротьбу за життєвий простір, не приховувала своїх претензій на українські землі. Керівництво Райху прагнуло захопити українські землі не тільки з метою підвищити життєвий рівень німецького населення, а насамперед, щоб забезпечити Німеччину ресурсами у війні за світове панування. Лідери Райху планували використовувати українські землі і як плацдарм для майбутнього виходу в райони Закавказзя та Близького Сходу до родовищ нафти. Окрім того, Гітлер розглядав Україну як територію, котрою можна розраховуватися із союзниками у східному поході. Від березня 1939 року у Москві тяглися безрезультатні переговори з представниками Великої Британії та Франції про створення системи колективної безпеки проти країни-агресора. Саме з цього часу Сталін почав шукати можливість порозумітися з Німеччиною. 23 серпня 1939 року в Москву прибув міністр закордонних справ Третього Райху Йоахім фон Ріббентроп. Метою цього візиту було підписання, згідно з попередньою домовленістю, договору про ненапад між Радянським Союзом і Німеччиною.
Сталін боявся негативної реакції всередині Радянського Союзу і тому вів переговори з Гітлером у суворій таємниці, навіть не поінформувавши усіх членів Політбюро ЦК ВКПБ. Того самого дня у Кремлі було підписано, а наступного дня опубліковано договір про ненапад терміном на 10 років. До договору про ненапад додавався таємний протокол про розмежування сфери обопільних інтересів у Східній і Південно-Східній Європі, але його оприлюднено не було. До радянської сфери впливу згідно з ним належали Латвія, Естонія, Фінляндія та Бесарабія. Литву визнано сферою впливу Німеччини. Територію Польщі учасники угоди поділили між собою по лінії річок Нарев, Вісла, Сян. Фактично Гітлер та Сталін, давши згоду на підписання пакту Молотова-Ріббентропа, ініціювали Другу світову війну. Розглянемо наступне питання: початок Другої світової війни та окупація Червоної армії Західної України. 1 вересня 1939 року Німеччина напала на Польщу. Велика Британія та Франція, маючи союзні договори з Польщею, стали на її захист і оголосили війну Німеччині. Так почалася Друга світова війна. Того ж дня війна почалася для українців. Події розгорталися за сценарієм, визначеним таємним протоколом до пакту Молотова-Ріббентропа. Польська армія не змогла стримати наступ німецьких дивізій, почала відступати на схід. У ситуації світової війни, що стала фактом, Сталіну вигідно було демонструвати відсторонену позицію, а для цього він змушений був потурбуватися про ідеологічне виправдання вже запланованого радянського вторгнення в Польщу. Було можливим лише одне обґрунтування – визвольний похід Червоної армії на допомогу населенню Західної України і Західної Білорусі. Радянське керівництво 17 вересня віддало наказ Червоній армії перейти польський кордон і захопити територію Західної України. 17 вересня Червона армія перетнула радянсько-польський кордон, а 22 вересня війська Українського фронту на чолі з маршалом Тимошенком увійшли до Львова. Ще через тиждень Червона армія окупувала узгоджені з Німеччиною території Польщі. Це вторгнення радянські пропагандисти назвали «Золотим вереснем». 22 вересня у Брест-Литовську на честь успішного завершення польської кампанії відбувся парад радянських і німецьких військ. Хоча Радянський Союз і вступив у війну з двотижневим інтервалом після Німеччини, він діяв на боці нацистів як їхній союзник і, відповідно, теж став агресором.
Вторгнення Червоної армії виявилось несподіваним для поляків. Після переходу радянськими військами польського кордону армія Польщі продовжувала чинити опір німцям, але проти Червоної армії не було створено фронту. З перших днів окупації західноукраїнської території Червона армія намагалася не кривдити місцеве населення, маючи інструкції з центру. Уникайте конфіскації продовольства в населення, необхідне купуйте в населення за радянські рублі, пояснюючи, що курс рубля дорівнює злотому, арешти духовних осіб не проводити. Сталін відмовився на користь Німеччини від окупації Люблінської частини Варшавського воєводства. За це він виторгував собі переведення Литви з німецької в радянську сферу інтересів. Ці зміни зафіксовано в німецько-радянському договорі про дружбу і кордон від 28 вересня 1939 року. Хочу звернути вашу увагу на наступний факт. До Радянського Союзу відійшла територія майже 200 тисяч квадратних кілометрів з населенням 13 мільйонів, у тому числі майже 5 мільйонів поляків і понад 1 мільйону євреїв. Німеччина, яка розгромила Польщу, зайняла тільки 188 тисяч квадратних кілометрів її території. Після приєднання до основної території України в 1939-40-х роках західноукраїнських земель населення радянської України у червні 41-го року зросло майже на 8 мільйонів осіб. Опрацюємо історичний документ з доповідної німецького посла у Москві в Берлін від 6 вересня 1939 року. Раптовий поворот у політиці Радянського Союзу після багатьох років пропаганди, спрямованої проти німецьких агресорів, що не дуже ясно зрозуміли населенню. Особливі сумніви викликають заяви офіційних агітаторів про те, що Німеччина більше не є агресором. Радянський уряд робить усе можливе, щоб змінити ставлення населення до Німеччини, пресу ніби підмінили. У жовтні 1939 року були проведені вибори до народних зборів Західної України. Вони проголосили встановлення в краї радянської влади і звернулися до Верховної Ради Радянського Союзу із проханням включити землі Західної України до складу радянської. Було затверджено також декларацію про конфіскацію поміщицьких земель, націоналізацію банків і великої промисловості. Щоб підкріпити рішення народних зборів, командування Українського фронту організувало у Львові 29 жовтня військовий парад. Після параду відбулася 200-тисячна демонстрація мешканців міста. Західна Україна була воз'єднана з радянською Україною.
Розташовані на захід від лінії Керзона Підляшшя, Надсяння, Лемківщина і Холмщина залишилися на території, окупованій Німеччиною. У серпні 1940 року Верховна Рада Радянського Союзу включила Північну Буковину, Хотинщину та Південну Бессарабію до складу Радянської України. З більшої частини приєднаної території Бессарабії радянське керівництво створило нову союзну республіку – Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку. Північна Буковина і Хотинщина були об'єднані в Чернівецьку область Радянської України, а також було створено Акерманську область, яку в 1940 році перейменували в Ізмаїльську. Розглянемо останнє питання нашого уроку – радянізація західних областей України та політичні репресії. Радянізація – це насильницьке насадження норм економічного, суспільно-політичного та культурного життя, характерне для тоталітарного Радянського Союзу. Червона армія прийшла в Західну Україну, Бессарабію та Північну Буковину з гаслами воз'єднання західноукраїнських земель з Радянською Україною. Радянська пропаганда наголошувала, що віднині українці, колишні громадяни Польщі та Румунії, користуватимуться всіма національними правами в єдиній радянській Україні. На підприємствах, які стали державними, створили профспілки радянського типу, за їх участі визначали все потрібне для відновлення виробництва. Ці заявки негайно задовольняли промислові підприємства східних областей України та інших союзних республік. Безробіття було ліквідовано за кілька місяців, істотно зросла зарплата робітників. До кінця 1939 року були поділені поміщицькі маєтки. Майже півмільйона селян Західної України одержали в користування землю, десятки тисяч коней і корів. Найбідніші селянські господарства, яких була третина, звільняли від податків. Утім, вступати до колгоспів селяни не поспішали. Нова влада тиснула на селян, обкладаючи їх високими податками. У 1940 році в Західній Україні з'явилися перші колгоспи. Селян, які відмовлялися йти до колгоспів, переселяли до Сибіру, Поволжя, Казахстану. На приєднаних землях здійснювали українізацію та розбудову системи освіти. Кількість українських шкіл збільшилася до 6,5 тисяч з одночасним скороченням польських. У Львівському університеті та інших вишах мовою викладання стала українська. Були проведені заходи з ліквідації неписемності і серед дорослого населення, запроваджено безкоштовне навчання і медичне обслуговування населення.
Водночас нова влада заборонила всі українські партії, громадські, промислові та кооперативні товариства, а також культурні, наукові установи, зокрема Просвіту, наукове товариство імені Шевченка. Жертвами сталінізму стали адвокати, вчителі, науковці та діячі культури. Уже з грудня 1939 року розпочалася підготовка до депортації небажаних елементів у населенні західних областей України і Білорусі до віддалених районів Радянського Союзу. Першими депортували в лютому 1940 року разом із родинами польських військових осадників і лісничих, тобто українців і поляків, які жили на старому кордоні. Усього було депортовано близько 320 тисяч осіб. У населення почали зникати ілюзії щодо щасливого життя в Радянському Союзі. Боротьбу проти сталінського тоталітаризму в краї очолила Організація українських націоналістів. Вона чинила опір новій владі та її представникам, справедливо вважаючи їх окупаційним режимом. Мережа підпільних осередків ОУН поширювала листівки, гуртувала молодь, подекуди чинила збройні акції проти радянських органів, військових. НКВС застосовував до оунівців жорстокі репресії. У серпні 1939 року провід українських націоналістів скликав у Римі другий великий збір ОУН, на якому головою організації обрали Андрія Мельника. Щоправда, більшість крайовиків не визнала його лідерства. У лютому 1940 року діячі краєвого осередку ОУН сформували у Кракові власний революційний провід, визнали своїм лідером Степана Бандеру і почали готувати антирадянське повстання, сподіваючись, що масштабні репресії влади обурять народ, а отже підготують для нього ґрунт. Підведемо підсумки уроку. Українське питання напередодні Другої світової війни посідало одне з центральних місць у міжнародній політиці. У його вирішенні були зацікавлені три групи країн: ті, які володіли українськими землями, які бажали володіти і які задовольняли свої геополітичні інтереси, використовуючи гру на українській карті. На жаль, український народ не міг самостійно розв'язати свої проблеми. У цей час все залежало від балансу інтересів різних, насамперед великих держав і співвідношення сил, які могли ці інтереси захистити. Наприкінці 30-х, на початку 40-х років було здійснено етнічне воз'єднання. Західноукраїнські землі формально увійшли до складу радянської України. На практиці відбулася інкорпорація цих територій, тобто їх входження до складу Радянського Союзу.
Об'єднання вперше за багато століть у межах однієї держави більшості українських етнічних територій, незважаючи на неоднозначність і суперечливість політики сталінського режиму в західноукраїнських землях, було визначною подією, важливим кроком у розв'язанні українського питання. Пропоную відповісти на наступні запитання. Поясніть зміст українського питання в міжнародній політиці напередодні Другої світової війни. Схарактеризуйте наслідки радянсько-німецьких договорів для України. Чому Румунія погодилась передати Бессарабію, Північну Буковину Радянському Союзу? Опишіть процес радянізації нових українських територій. Як змінилося соціально-економічне життя населення Західної України після приєднання цих територій до Радянської України? Для опрацювання даної теми пропоную прочитати матеріал підручника, параграф 31, та написати есе на запропоновану тему. Дякую за увагу!